Молитва про фінансове благословення та зцілення. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Люблячий Батько, Ти наш Творець, наш порятунок, наша сила і наш великий провідник і годувальник. Ти створив нас усім, ким ми є, і Ти є джерелом усього, що ми маємо. Я стаю перед Тобою та покладаюсь на Твою доброту та велику любов до мене. У відповідь на Твій заклик «Прийдіть до мене усі втомлені й обтяжені, і я заспокою вас». Я приходжу з очікуванням і вірою, що Ти є Богом, який відповідає на усі молитви таким чином, який є найкращий для кожного з нас, особливо таким, який є добрим для нашої душі і згідно з Твоєю святою божественною волею. Я зараз маю глибокі фінансові проблеми, Господи, і мені немає до кого бігти, крім Тебе. Прости мені усі мої минулі невдачі та дії, які могли привести мене до цієї кризи, та допоможи мені навчитися від них. Надихни мене способами та засобами полегшити мої фінансові тягарі. Скеруй мене у правильному управлінні моїми фінансами. Звільни мене від схильності хотіти занадто багато речей, особливо тих, які не потрібні. Рятуй мене від зла, коли я бачу благословення людей навколо мене. Пошли мені щедрі серця, які можуть допомогти полегшити мої фінансові проблеми та допомогти мені бути надійним, відповідальним і тим, який заслуговує довір'я у всіх моїх справах щодо них. Дякую, що ти завжди поруч, щоб принести мені любов і надію в часи відчаю та розчарування, мужність в часи страху та сумнівів, мир у часи тривоги. З упевненістю у Твоїй любові і Твоєму милосерді дай мені терпеливості, щоб смиренно чекати Твоїх відповідей на мою молитву про фінансове зцілення і благословення. Про це я молюся в ім'я Ісуса Христа та через нашу Пресвяту Богородицю з усіма ангелами і святими. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.